Вітаю, друзі, гості каналу. Сьогодні такий незвичайний ролик, експеримент, скільки можна виорати за певний проміжок часу. Тому ж хочу провести такий експеримент, тому що, оравши в одного газди, прийшов його онук і почав йому показувати, що, мов, один чоловік в youtube і за три години разом зі зйомкою виорав е, двадцять сотих. Тобто за три години. Три е, година має шістдесят хвилин, три години це є сто вісімдесят хвилин. Е, тоді сто вісімдесят поділити на двадцять, получається дев'ять. За дев'ять хвилин, та як тут є близько ста метрів, ну, якщо точно, то тут то дев'яносто один метр, оцей кусочок, що я відміряв. Е, то проходячи з захватом двадцять п'ять сантиметрів і глибину вісімнадцять-двадцять сантиметрів, е, треба зробити два кола. В мене це не виходить так. Отже, ми з, з даним власником його ділянки поскандалили, я зібрався, поїхав додому. А сьогодні мене це мучить, хочу провести експеримент. Чи мож за, так як дев'ять хвилин це є чотири круга при захваті двадцять п'ять сантиметрів, у мене двадцять сантиметрів глибина і двадцять сантиметрів ширина. Тобто мені треба зробити п'ять проходів. Я роблю два проходи, ну, одно коло, це виходить сорок сантиметрів. Тоді я би мав це виорати не за дев'ять хвилин, так як у нього виходить, що метр на сто е, виорює. Ну і зараз провіримо. Подивимося, чи получається, чи не получається. Ось такий буде ролик.
Три, три хвилини тридцять секунд. І це при тому, що тут дев'яносто метрів, не сто. Глибина вісімнадцять двадцять, в один бік вісімнадцять, в другий двадцять. Бо з того боку навіть важче йде, бо його задирає догори. А просьба до ютуберів: під час того, як публікуєте ролики, указуйте, яка земля і наскільки ви орете. Якось так, друзі. три хвилини тридцять секунд. Це при тому, що захват двадцять сантиметрів. Я виорав сорок сантиметрів ширини. Ось. Ось такі то справи, друзі. А там вверху я викладу роль, це, підсказку, як я орю цим своїм плугом і мотоблоком. Коментуйте, буде приємно поспілкуватися.